Привіт! Сьогодні ми приготуємо ліниві пиріжки з капустою, вишнями і сиром творогом. Для цього нам потрібно, я вже сюди налила сорок мілілітрів олії, одне яйце і один жовток ми відклали для того, щоб помазати вже готові вироби, тому білок сюди теж переходить. От. двісті грам теплого молочка, п'ятдесят грам цукру. Ось таке тісто в мене вийшло. Кладемо його в мисочку назад, беремо плівочку, накриваємо і ставимо в тепле місце на годинку-дві. Борошна в мене пішло майже чотириста грам. Поки я працювала на вулиці, наше тісто підійшло. Бачите, як гарно. Ми його викладаємо на килимок. До рук майже не пристає. Ділимо на три частини, нерівні. Зараз поясню чому. Одна частина більше, оскільки у нас капусти тушеної, тушкованої більше, то це ось так ми розклали начинку і робимо далі такі маніпуляції. Отак одну сторону накриваємо, потім закриваємо іншою. Можна края трішки, і на цьому етапі їх можна розрізати зразу, наше тісто, а можна перекласти на деко. Ось так. Трішки я змазала ці два рулетика, теж змазую яйцем. І відправляємо обидва дека в духовку, розігріту на сто вісімдесят градусів на півгодинки. Ось які рулетики у нас вийшли, але це ще не кінець. Зараз я їх поріжу на пиріжки. Ось скільки пиріжечків лінивих у нас вийшло. Це з капусточкою. Дивіться, які пухнасті. Начинки багато. Це з сиром, з ізюмчиком, я ванільки додала в начинку. І з вишенькою. Смакуйте!